Розвиток IT освіти, роль бізнесу у формуванні покоління підприємців та більше про «Дія.Сіті». Щоб обговорити ці питання, на Прикарпатті відбулася зустріч учасників Франківського IT-кластеру з командою Міністерства цифрової трансформації. Завдяки таким зустрічам вони налагоджуватимуть співпрацю та розвиватимуть IT-сферу в Україні, каже заступник міністра Олександр Борняков.
У нас майже в кожному регіоні є IT-кластера, і це для нас такий, скажімо так, найближчий, найгарніший партнер. І ми, як міністерство, дуже хочемо почути, що вони, ну, там, чим вони живуть, чим вони, які там переймаються, які проблеми. Важко розмовляти, мабуть, з кожною компанією, з IT-компанією в Україні, їх тисячі, а через кластери ми будуємо таку співпрацю. Відповідно, як правило, кластери в кожному регіоні, вони об'єднують не тільки там IT-компанії, це також і освітні там ініціативи, і представники освіти є, і представники влади.
За словами виконавчої директорки Івано-Франківського IT-кластеру Ірини Дарвай, в умовах повномасштабної війни вкрай важливо об'єднувати зусилля, адже завдяки цьому можна підтримувати економіку держави.
Не дивлячись на те, що зараз війна, компанії все одно підтримують освітні ініціативи, соціальні ініціативи. Тому коли компанії гуртуються разом, вони можуть зробити більше, вони можуть втілювати більше проєктів, і якраз це ми намагаємося робити в регіоні. Зараз надзвичайно важливо, у нас, знаєте, у нас є дві сторони медалі. З однієї сторони, нам потрібно виграти війну, побороти ворога, а з іншої сторони, дуже важливо, щоб бізнес працював і економіка розвивалася. І, власне, IT-сфера зараз показує таку стійкість, спроможність допомагати економіці України і готові працювати, донатити, платити податки для того, щоб Україна розвивалася.
Також використання інформаційних технологій дозволяє значно підвищити ефективність навчального процесу та побудувати освітню програму, яка відповідатиме вимогам часу.
Є перспектива, що участь міністерства, IT-кластеру і університету – це не просто така пуста співпраця. Ми за якісну освіту, ми за те, щоб студенти, кого ми готуємо, володів тими навичками, які зараз потрібні. Тобто, попри те, що ми орієнтовані на стандарти, але ми розуміємо, що IT-сфера змінюється надзвичайно динамічно, і тільки реагування на події, які мають місце зараз, вони можуть призвести до того, що наш випускник буде успішним, конкурентноздатним, ну і зрештою затребуваним.
До слова, команда Міністерства цифрової трансформації проводить зустрічі з IT-кластерами в багатьох регіонах України. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.